Всім доброго дня, шановні. В общем, пірвало ступічку. Ступічку планетарки на бедолазі. Короче, для економії вони придумали зварити її. Привезли до мене зі словами: "Ти знаєш, що робити". Ну, в общем-то, тут два варіанти було. Або проточити посадку з блина, насадить і обварить. Ну, в общем-то, типа нову цей поясок, ось вінець. Або цей самий, просто познімати фаски нормально, обварить, потім вирівняти. Ну, такі от, така економія. Ну, я думаю, що те, що те варить однаково. Навіть якщо трошки товщину я потім приберу після сварки, то страшно нічого не станеться. Ми їх самі тут клепаємо. Отвори усі нормально, одне тільки трошечки. Ну, це нічого страшного, я думаю. Ну так, візуально, там всередині байдуже. Отже, я вирішив, що щоб швидше і менше мороки, просто фаски тут познімаю, закріплю на ступички, хай варять. Ну, хоча, звісно, краще було б купити нову. Ну, це такі рішення я не приймаю. Так, робимо фаску поглибше, щоб гарно проварилося все. Потім вирівняється. Найголовніше залізти аж до живого. Десь тако.
Так, ну ось така вийшла фасочка. Глибоченька, десь наполовину флянчика. Ото я зараз буду приміряти це все діло і дивитись, де ще можна підрізати для провару. Можливо, там з тієї сторони. Ну так, щоб і максимально залишити стиковочну поверхню, щоб вони нормально стиканулись. Отже, будемо дивитись. Так, вийшло щось приблизно отак. Тут теж фасочку трохи зарізав. От. І трошки осталось ще ориентировочной поверхности той. Так, далі. Тут то теж треба трошки фасочку зарізати. Ну і оці накатиші виступаючі. Треба теж їх поприбирати, бо вони не дадуть сісти толком. Ось такі. Зараз ближче покажу, що воно собою представляє. О. Це ж коли воно зірвало, його ще терло, желізо об желізо, і вийшли отакі накатиші. Їх треба хоча б чуть-чуть позрізати. Так, після обдирання підрізав спершу тут фаску таку нормальну і трошки пообдирав оті залисини. І тепер воно прям чудово збирається до кубки. О.
Плотненько, все нормально. Тепер я чимось зафіксую або аж під донишко, або в ці вікна і до отворів. Так, декілька разів виставлю прямо тут, в станку, щоб воно не як можна менше било. Ну, а потім уже те, що залишиться, будемо вирівнювати. Ну, що я зміг придумати? В общем, прижим вставив шпильку з фрезера. Гайка. 4 таких захвата. Я думаю, що вистачить. Ну, майже ідеально. Сам вінець просто теж трішки пом'яло, то все вже підрівняється. Вижалось непогано. Непогано. Зазорчик мінімальний залишився. Фаски добрі. Ну, все, можна заносити до зварювальників, щоб вони в такому вигляді зробили прихваточки, потім розварили. Ну, але це вже геть інша історія. Можливо, якщо я буду ще заклепки сюди робити, то буде ще продовження цього відео. Ну, а так наразі у мене все. Всім гарного настрою. Всім до побачення. Пишіть, ставте лайки обов'язково. Вам не тяжко, а мені приємно. Тим паче, чим більше лайків, тим більше YouTube продвигає мої відео в рекомендації. Все, всім пока.